Друзі, всім привітики! Вітаю вас у своєму новому відео. І одразу я хочу вам подякувати за шалену активність під минулим відео, за всі ваші коментарі, побажання, добрі слова, привітання. Дуже вам дякуємо. Я перечитала все, постаралась на кожен відповісти. Я це дуже ціную. І нехай ваші добрі слова повертаються до вас сторицею. Ще із новин у мене сьогодні перший штраф. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Коротше, ми їхали з Олівією до лікарки, і в центрі у нас в Чернівцях там взагалі біда з парковкою, і загалом я не побачила знак і повернула на парковку, а туди не можна було повертати, саме коли ти їдеш типу знизу до гори, лише коли ти їдеш зверху вниз можна туди повертати. Там, виходить, були стрілочки, що можна їхати лише на, прямо і направо. А я повернула наліво. І там якраз стояв поліцейський і ще якісь два мужчини у формі. Я так зрозуміла, що вони там а, на Кобилянській, типу, чергують. <laughs> І він ще так посміхається, що я туди повертаю. Думаю, що він там тішиться. <laughs> А виявляється, що там стояв знак, я його просто не бачила. І що? І виписав мені штраф. Мій перший. Та я собі поїхала далі. Ось так. Треба бути уважнішою, але, блін, з ким не буває. Я ще щось таке була задумана, що їдемо до лікарки, бо переживаю, щоб нічого не це, щоб все було добре. Так що той штраф то таке, нічого страшного. Треба тепер заплатити, бо там якось на протязі а, скільки днів? А протягом п'ятнадцяти днів треба заплатити, бо подвоїться до триста... Коротше, триста сорок він мені виписав, а якщо не заплатити за п'ятнадцять днів, то буде шістсот вісімдесят. Тому треба заплатити. От і все. От і все. Порушниця Наталя. А їхали ми до лікарки, бо Олівія дуже кашляє вологим кашлем. І це вже вона безвилазно, ну реально вона вже десь місяць, півтора, вона кашляє, тако час від часу три-чотири дні покашляє, перестане, піде в садочок на один-два дні і знову кашляє. І це при тому, що в неї немає температури, вона активна, тобто все добре, просто вологий кашель. Лікарка послухала, сказала, що все добре, хрипів немає, нічого в легенях немає, просто вона не може відкашляти. Треба, що назначили нам? Пити багато води, більше гуляти на дворі, Промивати ніс сольовим розчином е, достатньо багато разів на день. І робити їй вібраційні масажі після сну, тобто там постукати її між лопатками, по спинці, полоскотати десь, вона казала, типу, щоб спровокувати її відкашлювати. І все. Будемо спостерігати, дивитись. Інгаляції ніякі не виписували, сказала, що вона не бачить в цьому потреби. Легені чисті, немає ніяких хрипів, свистів, тому, слава Богу, хоч тут все добре. Бо зараз погода така ужасна якась. І сніг у нас вчора падав, хоча у нас ці всі дні дощ. Один раз лише сніг випав, хоча я бачила, що в інших областях снігу так було достатньо. У нас ні, у нас лише один разочок випав, а решта все дощить. Біжу додому, чоловік готує піцу, будемо зараз їсти піцу. І що хотіла вам побажати? Гарного дня, бережіть себе, не хворійте, не попадайте <laughs> поліцейським, не платіть штрафи. Точніше, платіть штрафи, якщо вам виписали, але не попадайте краще. Та й таке. Приємного вам перегляду. Боже, погляньте, гортензія пустила бруньки. Буде красота. Сподіваюся, що гарно розцвіте. Ми такий викопала я в селі такий досить великий кущик, тому має бути дуже красиво. Я не знаю, чи ви побачите, але у мене раптово почало трусити руки. І якась така тривожність на мене напала. Ні з того, ні з сього. Я не знаю, що це таке. У мене таке дуже рідко буває. Це капець. Я знаю, що зараз дуже багато кого панічні атаки, але у мене немає причин до цього. Жах. Наші кучугури. Насправді це плануємо вивести на задній двір, і це теж, бо тут хочемо зробити якусь красиву клумбу. Там ще маємо доробити септик і засипати. І газон. Хочу газон, бо це болото мене нервує. <laughs> Але треба знову рівняти подвір'я для газону. Коротше. Тут наша кішка. Кс-кс-кс. Все, красотка. А-а-а. В Олівії перше знайомство з кінетичним піском. Прикольно, насправді, заліпательно. Я би сама тим бавилась, якщо чесно. А ну покажи штани. Знімай штанці, бо вони теж у пісочку. І тут пів хати вже в піску, погляньте. Зараз будемо прибирати. З цілої пачки я бачу, що лишиться четвертинка того піску. Якщо лишиться, решту все піде сьогодні в смітник.
Я.
Давай, покажи, як ти ліпиш. Якусь фігурку давай, може зробимо ракушку?
Ні.
Не хочеш? А що хочеш?
Давай. Клас. Вау! Очка бачу. Приїхали з Олівкою на каву. Давно ми вже не їздили. Правда, Данюсь? Ти що їш?
Ой.
Попкорн? Тобі смачно? Завтра день народження у нашого татка, то йдемо по тортик йому забирати. І на день народження до нас прийшли друзі додому. Були такі домашні посиденьки, і навіть перепала нам смачна домашня піца. Чоловік зараз тестує різні варіанти тіста. І це було реально дуже смачно, як для домашньої піци в звичайній духовці, навіть не на дровах. Просто погляньте, яка апетитна. Навіть не у всіх піцеріях таку можна з'їсти. Сьогодні у чоловіка день народження, і ми <laughs> поїхали на святковий шопінг. Загалом заїхали в Епіцентр, бо я хотіла склянки, і чоловік собі взяв ось такий ножик. Такий класний, великий, там був на знижці. То взяв собі ножик. Я взяла ось такий для дому, бо він класний, все ріже.
Ой. Тату.
Угу, тато тобі дасть зараз. І взяли таку скляну дошку, там просто були нормальних принтів не було. Це самий нормальний принт, який ми змогли знайти в Епіцентрі. Але м- вона тут на таких силіконових штуках. Недорого воно коштувало. І взяли спробувати. Я, до речі, не знаю, що на рахунок екологічності цього матеріалу, чи можна на ньому різати, чи не можна. Але ви просто подивіться на нашу дерев'яну дошку, і вона вже просто, вона, ну, реально в жахливому стані, і я взагалі ненавиджу дерев'яні дошки. Вони мені неприємні, хоча ми їх і не лишаємо мокрими, і типу завжди стараємося мити, але, коротше, це не мій матеріал, я з ним не дружу. Е, і взяла ще ось такі склянки, але вони запотіли, <laughs> бо ми з вулиці зайшли, на вулиці холодно. Ось такі склянки взяла сірого кольору під наш заварничок, який я купляла в Аврорі, до речі, за двісті з чимось гривень. Ось такі у нас покупочки.
Всім привіт ще раз! Сьогодні буде відгук про ось таку мийку з нержавійки з P V D покриттям. Розкажу вам всі її плюси і мінуси, що з нею взагалі відбувається місяць активної експлуатації. Думаю, що багатьом буде цікаво, бо зараз такі мийки дуже популярні, власне, через свій дизайн. Тому бажаю вам приємного огляду. Взагалі, чому я обрала саме цю мийку? Я йшла в магазин по мийку зі звичайної нержавійки або з штучного каменю в білому кольорі. Штучного каменю я не знайшла, звичайно, нержавійка мені просто не сподобалася. І коли я побачила цю, я зрозуміла, що так, це воно. Дуже вона мені сподобалася. Перше, це через розмір. Її розміри внутрішні п'ятдесят вісім сантиметрів на сорок і глибина двадцять сантиметрів. Це е, дуже класний розмір. Тут без проблем поміщається е, пательня з духовки. Я без проблем тут кладу самі більші кастрюлі, навіть коли я мию підлогу, я кладу сюди відро. Набираю собі водички, навіть так воно поміщається тут. Набираю водички і йду мити підлогу. Тобто це дуже і дуже класний розмір. Якщо у вас є місце на кухні, я би обирала тільки великі розміри. Ну, власне, тому що у нас немає посудомийки. Наступне, чому я обрала саме цю мийку, це е, була <laughs> ось така деталь у ній. І що я хочу сказати, це дуже зручно. Якщо вам потрібно помити овочі, фрукти або навіть поставити сюди декілька тарілок, чашок чи прибори після миття, щоб вони висохли, стекли, це супер класна річ. Вона знімається, ставиться на місце. Загалом класно. Мені це дуже сподобалось. Власне, це було е, другий критерій для вибору саме цієї мийки. Е, далі щодо е, зручності експлуатації і взагалі, чи вона царапається, тому що саме до цього покриття, як і до покриття будь-якого, там, наприклад, в золотому кольорі, дуже багато суперечок, чи вона царапається, чи це сильно помітно, і взагалі, як вона буде виглядати в процесі експлуатації. І зараз я вам це покажу. Так, вона царапається. До прикладу, ось, можете побачити. Покриття трішки стирається. <clears throat> Якщо сильно там потиснути, так само ось тут у нас є такий е, нюансик. Зараз фокусую. Бачите, така крапочка, вона царапається де-не-де. Е, звичайно, що якщо постаратись, можна поцарапати все.
Ось, дуже гарно видно зі спалахом. Е, бачите, яка ситуація? Тобто ви вже самі вирішите, це місяць активної експлуатації щоденної. Нагадаю, що ми тут миємо абсолютно весь посуд. У нас немає посудомийної машини. І ось, ось так вона виглядає. При звичайному освітленні, коли ви на неї дивитеся зверху, цього взагалі не помітно. Ну, тобто, помітно хіба що ось цей, ось цей дефект, це я дуже сильно її потерла. Тобто потрібно старатись використовувати для неї м'які губки, не використовувати оцю дротянку, тому що нею ви сто відсотків поцарапаєте мийку. Ну, але у мене цієї дротянки ніколи немає і не було, бо вона мені не актуальна. Якщо вам настільки сильно подобається дизайн, як мені, і ви готові миритися з цими недоліками, то можете сміливо брати. Показую вам реально, як воно все виглядає. Це бруд, <laughs> не звертайте увагу. Ось така ситуація. Нагадаю, що це у мене P V D покриття. Мені дуже подобається, чесно. Мені ця мийка подобається, і навіть бачачи ось такі невеличкі нюанси, якби мені прийшлось обирати мийку ще раз, я, мабуть, би обрала саме її. Не знаю, для мене основне це, по-перше, зручність, її розмір. По-друге, задоволення, коли я на неї дивлюсь, як вона виглядає у моїй кухні. Е, не знаю, я задоволена, навіть незважаючи на те, що на ній з'являються подряпини. Хоча я знала, що вони на ній будуть, тому що це логічно, це покриття. Але якихось реальних відгуків навіть на тому самому Ютубі я не знайшла. Завжди було щось таке там, виробник там про це не попереджає, чи не зазначає, чи ще там щось. А реальних от відгуків, як воно буде виглядати, не було. Ну, тепер є. Сподіваюся, вам е, був такий огляд корисним. Тепер щодо е, її миття, як вона миється. Е, Почнемо з того, що у нас дуже жорстка вода, і на ній, звичайно, залишаються білі каплі. Це <laughs> зрозуміло, це все-таки темний колір, але вона дуже легко миється. Я її мию трьома засобами. Перше, це засіб для миття посуду, який в мене ось тут. Якщо якісь сильніші забруднення від жиру, застарілі, то я її мию антижиром. І якщо мені треба її відполірувати, то я її мию ось таким засобом для очищення ванної кімнати. Це екологічні засоби, тому вони їй не шкодять і справляються на всі сто. З мас-маркету засобами якимись агресивними я її не пробувала мити, тому нічого не можу сказати. Але загалом мені е, Подобається, як справляються екозасоби, вони її чудово відмивають, тому немає потреби мені використовувати якусь сильнішу хімію. І тим паче я не знаю, як відреагує ця мийка на неї, тому що я десь прочитала, що вона не любить е, кислот. Тобто не можна застосовувати до неї кислоти, тому я не ризикую брати якісь мас-маркетні засоби. Ось такий от у мене вийшов огляд на саму мичку. Я ще раз кажу, вона класна, вона глибока, вона <laughs> широка, велика, це дуже зручно, я хотіла саме таку. І під неї у мене тумба вісімдесят сантиметрів, і чудово ця помістилася мийка. Тому ось так. Якщо вона вам подобається, беріть сміливо, <laughs> пам'ятайте, що немає нічого вічного, а жити потрібно тут і зараз. Якщо вона вам подобається, то беріть і будете задоволені щодня мити посуд і дякувати собі, що ви обрали саме цю мийку. Зокрема, я собі дякую, що я обрала саме великий розмір. Без крила, і тут реально поміщається все, і навіть більше. Е, також ще хочу сказати декілька слів про наш змішувач. Е, ми його обирали разом з мийкою, брали його. Тут білі сліди, це просто я погано помила, <laughs> не звертайте уваги. Але загалом він дуже крутий. По-перше, він ось так е, обертається. Ось тут знизу є такий краничок, і ось тут перемикається, це для питної води, якщо у вас стоять фільтри. Е, також, ну, він ідеально підходить під колір мийки, тому я обрала його, але вони дуже класні, бо є ще в інших кольорах. Я знаю, що є золоті, білі, звичайний хром, тобто можна підібрати під свою мийку. Дуже зручний ось цей шланг. Тобто ви собі змили з мийки все, що вам треба. І, <laughs> до речі, такий невеличкий секретик, про який я навіть не знала, коли купляла цей змішувач, а дізналась буквально декілька днів тому, що тут перемикається і тече така водичка дощиком. Ось. Зручно, ви собі ось так взяли, помили, чи ось тут помили собі овочі. І все. Також тут перемикається отак, на звичайну водичку. Загалом класно. І він також дуже легко миється. Мені дуже і дуже подобається, і я кажу, я задоволена на всі сто відсотків. У мене рідко таке буває, що я чимось задоволена на сто відсотків, особливо після користування, а тут Я прям, <laughs> прям хвалю себе, що я взяла саме такий комплект. Мийка у мене фірми Кронер, але мені здається, вони всі однакові, просто, <laughs> просто роблять різні, е, ці, різні маркування. Е, ну, але треба дивитися в магазинах, бо насправді, коли вибираєш вживу, то видно, що деякі прям ну, зовсім неякісні. Е, ця, як на мене, хорошої якості. І ось такий кран. Якщо я не помиляюсь, це теж від тієї фірми. Я дуже задоволена і тим, і тим.
І ще забула вказати дуже важливий момент. Вона не боїться кип'ятку, тобто можна ставити там гарячу, наприклад, кастрюлю чи зливати воду з макаронів. Ну, реально не боїться, і це також класно, бо є деякі мийки, в які не можна заливати кип'яток. Дуже сподіваюся, що вам цей огляд і цей відгук мій пригодиться. Для вас було корисно та цікаво.
За вашими порадами поїхали ми в епіцентр по оці, оцю штуку, по сифон. Я брала з собою спеціально <laughs> цілий цей клапан. І будемо зараз пробувати, чи воно нам підійде. Хоч, в принципі, по діаметру мало би підійти, бо хлопці там щось міряли. Але можна напряму підключати до е, каналізації, а можна через гофру. Не знаю, будемо зараз пробувати, що нам краще підійде. Тому, якщо все вийде, то було б дуже класно. Так, скрутили ми це все докупи. Тут ще й отака фігня, але воно, коротше, мало бути на цій трубі, а воно не залазить ні тут, ні тут, коротше, ніде. Ми знайшли вдома іншу резинку. І зараз будемо пробувати прикручувати. Не факт, що вийде, але <laughs> надіємося. Як то кажуть, хочете прикол? Вода то є. Але у нас тепер шухляда не закривається. А знаєте чого? Бо нам офігенно повішали і, <laughs> виходить, злив е, зміщений. Він не по центру. Ну, це таке. Ну, як таке? Коротше, бо е, коли вішали тумбочку, то запиталися, як я хочу, щоб вона висіла. Я сказала, типу, що було би добре, якби вона висіла, ну, посередині стіни, щоб виглядало нормально. А вони так і повішали посередині стіни і не подивилися, що злив там. Ну, я ж про це не маю думати. Я не майстер, я взагалі дівчина. Мені головне, щоб воно було гарно. А тепер просто виходить так, що воно тупо не закривається у нас шухляда. Ось, зараз вам покажу.
Все. І не закривається. І що ви скажете? От що ви би сказали за таке? І тепер нам треба, походу, перевішувати тумбочку чуть-чуть лівіше. Ну як чуть-чуть, максимально лівіше. Хоча я навіть не знаю. Ну, в принципі, воно би мало, мало би піти, якщо її перевішати на три-чотири сантиметри туди. Навіть трошки більше. Бо тут накладка на шухляді, і я взагалі не знаю, чи воно з цим щось можна зробити. Бо можна би було, типу, впиляти ось так, а тут якась взагалі пластикова накладка. Так що, коротше, мені здається, що легше вже тумбочку перевішати. Такі у нас офігенні майстри. Знаєте, от, блін, переконуюсь вже мільйонний раз. Хоч зробити якісно, зроби сам. І ви робіть самі. Ці горе мастера просто вже задовбали.
Ну що, друзі, <laughs> на цьому я буду завершувати своє відео. Дуже дякую всім, хто подивився його до кінця, поставив вподобайку, написав коментар. Е, якісь такі у нас новини. Тут мені приїхала посилочка, на яку я дуже довго чекала. Точніше, чекала я на неї недовго, але дуже довго я мріяла взагалі, що цей процес нарешті розпочнеться. Підкажу, це пов'язано з моєю кухнею. І незабаром буде класне відео, велике, корисне. Будуть там корисні всякі поради, посилання. І ця посилочка — це просто моя розрада <laughs> на сьогоднішній день. Вона одна з, тому що мені прийде ще декілька посилочок. І це все буде в одному відео, якомусь з наступних відео. Я вже не можу дочекатися, якщо чесно, бо дуже, дуже-дуже я цього давно чекала. Це була така моя маленька мрія. Дякую вам всім за перегляд, бажаю вам гарного дня, класного настрою, мирного неба, звичайно. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!